Да. Десь приблизно, коли мені було п'ять років, я пішла з мамою в кіно. І я пам'ятаю зараз історію, після якої я зрозуміла, що я боюсь саме ось це. Зараз розкажу, що саме. Я з мамою пішла в кіно, ми подивилися чудовий фільм, все було класно. А потім ми підходимо з мамою до ескалатора, і я бачу, стоїть якась жінка, тобто силует. Я подумала, що це манекен, бо вона не ворухалась зовсім, не ворухнулась, вибачте. Ем, і я підходжу, дивлюся і кажу мамі: мам, мам, дивись, який манікен, він такий прикольний. І тут я повертаюся на маму, вона дивиться на той манікен, я повертаюся, і я бачу, як манікен робить ось так. І я розумію, що це жива людина. І я злякалася настільки сильно, що після того я почала боятися манекенів. Але зараз цього страху вже в мене немає, бо я зрозуміла, що окей, хай існують ось такі фальшиві люди. Вони дійсно виглядають як реальні люди, але я їх боюсь досі. Трошки, але... Ну, це дивно, напевно, боятися. Колись я боялася клоунів, бо це дуже типово, і всі ось ці ж- фільми жахів, вони побудовані на клоунах, на якихось куклах. Анабель, наприклад. Я до десяти років боялася дивитися Анабель, я просто я пісяла в штани, вибачте, будь ласка, але ось так і було. А коли я зараз передивилася в ось такому більш-менш зрілому віці, тобто двадцять років, я така, блін, Анабель не така жахлива, не така вона і страшна. Всі ці скрімери, я вже їх нібито й не боюсь. Хоча я їх дивлюся ось так, ну, ви розумієте. Тому я не хочу зараз боятися, я не хочу зараз проживати своє життя з певними страхами, бо і так, бо і так погано насправді. Коли ми просинаємося з вибухами, коли ми засинаємо з сиренами, тривогами, потрібно жити це життя, а не боятися. Тому геть страхи!